Інсценував власну смерть заради великих грошей або лайфхак, як зникнути безвісти. У дві тисячі другому році британець Джон Дарвін, звичайний тюремний наглядач із боргами, зникає безвісти. Востаннє його бачили, як він вирушає на каное у море поблизу містечка Сітон-Керю в Англії. Каное знайшли розбитим, а самого Джона ні. Всі були впевнені, що він загинув. Через кілька місяців його дружина Енн оформлює свідоцтво про смерть свого чоловіка і отримала понад двісті п'ятдесят тисяч фунтів страхових виплат, доступ до пенсій і ще якихось грошових допомог. Але вся ця історія – велика афера. Незадовго до цього подружжя потрапляє в великі борги. І тут Джон згадує про свою чудо-страховочку. Ретельно все сплановує і навіть робить підробні документи, якими потім скористається. Після зникнення він та його дружина таємно зустрічалися, планували майбутнє та потім переїхали до Панами, щоб почати нове життя. У Панамі вони скуповували нерухомість та будували бізнес. Усе за рахунок таємної смерті Джона. Все ніби йшло гарно, але недовго музика грала. В Панамі виходить новий закон, де треба подати документи про свою несудимість. А нагадаю, Джон перебував там під фейковими документами і не зміг би предоставити ці дані. І наш герой вирішує повернутися до Лондона. Приходить до поліцейського відділку і заявляє, що в нього була амнезія і не пам'ятає, де він був ці всі роки. Звісно, може б це і проканало, але їх викрило одне фото. Знімок, зроблений агентом нерухомості у Панамі, випадково потрапляє в інтернет і потім вже до журналістів. А далі вже поліція, суд, допити. У дві тисячі восьмому році їх обох визнають винними. Джон отримав шість років і три місяці ув'язнення, а його дружина отримала шість років і шість місяців ув'язнення. Цікаво, а чому дружині вирок дали на три місяці більше? Також частину грошей змусили повернути. Нагадую, що страхування – це не інструмент для обману, це захист на випадок біди.